Ми проходили практику в селі Балучин Львівської області. Нашу піврічну практику ми розпочали з таборів. Ми доєдналися до крутої команди «Фокус на щастя». І цього літа ми були учасниками шістьох потужних дитячих таборів. Це був дуже благословений час в колі такої великої кількості дітей. Бачити їх посмішки, радість і самовіддачу від тієї праці, що ти робиш, стає ще більш приємним і хочеться робити для них більше. З командою «Фокус на щастя» ми провели табір в селі Острівчик Пильний, ес ем те Красне, село Балучин, село Полтва, село Рогізно, місто Золочів. Дякуючи Богові за все, це був дуже благословенний час. І пам'ятайте важливу фразу. Якщо ти працюєш на Бога, то Бог працює на тебе.
Після таборів ми і надалі багато працювали із дітьми. Щотижня проводили дитячі зустрічі та вечори із підлітками. Часто приходили, щоб пограти в волейбол і весело провести разом з ними час. Щотижня ми мали домашні групки у селі Русилів та Острівчик Пильний. В селі Балучин проживає дуже багато бабусь, яких ми відвідували і які постійно на нас чекали. Також відвідували та роздавали допомогу людям, які цього потребують. Мали можливість відвідати пансіонат в місті Глиняни, де живуть люди із різними видами психічних захворювань. Ми рознесли по селі запрошення на свято День подяки і, дякуючи Богу, мали благословенне служіння, де прийшло дуже багато гостей. Щонеділі ми проводили служіння в Балучині та співали в церковному хорі ес ем те Красне. Потім в нашій команді організувалась групка, з якою ми робили багато співанок і часто співали в нашій церкві та відвідували сусідні церкви.
Церква моя, дорога серцю, церква моя, тут Бог наш, а ми його сім'я.